Українська література. Підручник для шостого класу закладів загальної середньої освіти. У підручнику є такі рубрики: Розмірковуємо над прочитаним, працюємо в групі, електронний додаток для допитливих, теорія літератури, розвиваємо творчість, збагачуємо мовлення. Розділ «Нетлінні скарби» ознайомлює учнів зі звичаєвою культурою українців, пошануванням материнства землі, з найкращими зразками жнивної поезії, а також із колисковими піснями та закличками, з народними замовляннями на щастя і добробут сім'ї, з повчальними притчами. У розділі «Суголосся людини і природи» подаються твори найкращих українських письменників Михайла Слабошпицького та Миколи Вінграновського про уміння людини доброзичливо взаємодіяти з природою, проявляти чуйність і доброту до тварин, адже без їхньої допомоги людина теж не могла би почуватися щасливою у цьому світі. Історичне минуле нашої землі, твори про її героїв та захисників – золотий скарб народної пам'яті. Король Данило Антіна Лотоцького та пригодницька повість Володимира Рутківського «Джури козака Швайки» мотивують учнів до осмислення історичних подій та самостійної творчості. Продовжуючи українознавчу тему за рядками книги Олекси Воропая «Звичаї нашого народу», ще раз розкриваємо перед учнями красу і багатство зимового циклу свят, участі молоді в народних гуляннях. Оповідання «Різдво на хуторі» Галини Пагутяк ще раз нагадує учням про незвичайні дива, які творяться у час Різдва. Засобами електронних додатків додаємо можливість учням ознайомитися з найдревнішими зразками українських і світових колядок. Із пригодами світ веселіший. Цей розділ присвячений творчості майстрів пригодницького та фантастичного жанрів у літературі для дітей-підлітків Всеволода Нестайка та Олеся Ільченка.
У розділі «Народжені для весни духу» знайомимо учнів із творчістю найвидатніших українських письменників Григорія Сковороди, Лесі Українки, Тараса Шевченка. Їхня творчість проходить золотою ниткою через всю українську літературу і несе в собі ідею оновлення, воскресіння нашого народу. У розділі «Світ дитини очима українських письменників» розкриваються таємниці вразливого світу дитинства, непростого становлення особистості у прояві власної волі та гідності. Від оповідання Івана Франка «Мій гріх» до найсучасніших авторів, що полюбилися юним читачам. Учні самостійно знаходять відповіді на головне питання для кожного – як непросто і як важливо бути людиною. Завдання у підручнику спрямовані на розвиток умінь знаходити потрібну інформацію, виявляти розуміння тексту, оцінювати та осмислювати зміст і форму художніх текстів. Нижче подано приклади. У підручнику є вправи, які дають змогу учням вийти за межі твору, пізнати світ цінностей автора твору, апелювати до власних позицій чи поглядів. Художні тексти вводять дитину у світ емоцій. Тому у підручнику обов'язковими є вправи, спрямовані на усвідомлення впливу емоцій на прийняття рішень, діти осмислюють власний емоційний світ та розвивають уміння керувати ним. Нижче наведено завдання і вправи. Завдання у підручнику стимулюють учнів знаходити зв'язок тексту з власним досвідом. Наприклад, завдання під час вивчення оповідання «Новенька» Оксани Сойко. Мабуть, кожному із вас доводилося потрапляти в ситуацію, коли ви знайомитеся з незнайомими ровесниками. Чи коли зустрічаєте новеньких у своєму класі або самі ж перебуваєте в ролі тих, кому доводиться приживатися у новому середовищі. Особливо зараз, коли в Україні війна і багато дітей змушені пристосовуватись до нових умов життя. Спробуйте розіграти у групах рольові ігри, в яких ви будете виконувати різні ролі і шукати різні можливості порозуміння зі своїми ровесниками. Низка вправ уводить учнів у літературу як мистецтво слова. Учні досліджують вплив найрізноманітніших художніх засобів на сприйняття персонажів, ідейного змісту твору. Нижче наведено приклади таких завдань.
Підручник містить теоретичний матеріал з літературознавства. Інформація для учнів посильна та зрозуміла. Ілюстративний матеріал підручника уточнює, пояснює та доповнює текст, а також є самостійною дидактичною складовою навчальної книжки.
Дякуємо за увагу!